Кишені для накопичувачів CHIEFTEC C M R двісті двадцять п'ять та C M R шістсот двадцять п'ять стануть в пригоді, коли потрібно збільшити кількість посадкових місць для двох з половиною дюймових накопичувачів, а також забезпечити можливість їх гарячої заміни з максимально простим доступом. Проте для використання цих пристроїв у системнику має бути присутній відповідно три з половиною або п'ять двадцять п'ять дюймовий відсік. При цьому обидві кишені встановлюються дуже просто. Доступ до лотків здійснюється за допомогою комплектних ключів, що забезпечує певний рівень безпеки. В них самих накопичувач фіксується за допомогою комплектних гвинтів. І, як ми переконалися, труднощів із високими температурами накопичувачів в кишенях не повинно бути. Так, одинарний S S D в найгарячішому тесті на запис нагрівався максимум на тринадцять градусів вище, аніж на відкритому стенді. Крім того, у конструкції CHIEFTEC C M R шістсот двадцять п'ять передбачений сорокаміліметровий вентилятор, який в такому випадку допоможе підтримувати належний мікроклімат. Ну і на завершення згадаємо про вартість цих кишень, які співрозмірні з ціною бюджетних комп'ютерних корпусів. Так, CHIEFTEC C M R двісті двадцять п'ять на два накопичувачі коштує тисячу сто гривень або ж двадцять шість доларів. Тоді як CHIEFTEC C M R шістсот двадцять п'ять для шести носіїв обійдеться вдвічі дорожче – у дві тисячі двісті гривень або п'ятдесят один долар.